Криза влади. Німецькі християнські демократи, які виграли парламентські вибори, втрачають популярність. І це попри те, що вони ще не сформували уряд і не прийшли до влади. Уперше в новітній історії Німеччини їх уже наздогнали праві популісти. Що відбувається, пояснить Тетяна Логунова.
Шок для офіційного Берліна та політична катастрофа для майбутнього канцлера. Уперше в новітній історії Німеччини ультраправі можуть стати найпопулярнішою партією країни. Останні соцопитування лякають, якби вибори відбулися не наприкінці лютого, а, наприклад, цієї неділі за християнських демократів Фрідріха Мерца проголосували би 24% виборців. Стільки саме обрали б правих популістів. Рейтинги християнських демократів та ультраправих зрівнялися за 6 поствиборних тижнів. Перші втратили позиції, другі, навпаки, їх наростили. Причина – тривалі коаліційні переговори, що ХДС-ХСС ведуть з соціал-демократами. І, відповідно, відсутність змін, які Мерц обіцяв своїм виборцям одразу після перемоги.
Друзі, світ не буде на нас чекати, ніяких довгих перемовин. Нам потрібно швидко сформувати уряд, щоб діяти всередині країни та на європейській арені. Світ повинен побачити, що в Німеччині знову є надійне керівництво.
Планувалося, що коаліцію створять до середини квітня, до Великодня оберуть Фрідріха Мерца канцлером. Утім, схоже, що коаліціанти не вкладуться у цей графік. Великдень за 2 тижні, а перемови ще далекі від завершення. Тепер їхні учасники завбачливо не називають жодних дат.
Можу сказати, що переговори тривають в атмосфері довіри. Попереду у нас ще кілька перешкод, які ми повинні усунути. Сподіваюся, що вже незабаром матимемо уряд, який опиратиметься на стабільну парламентську більшість.
Упали і власні рейтинги майбутнього канцлера. Він ще не очолив уряд, а вже встиг порушити кілька передвиборчих обіцянок. Головна з них – не залазити в борги. Одразу після дочасних виборів Мерц, який зобов'язувався дотримуватися боргового гальма, разом з есдеками дозволив майбутньому, тобто своєму уряду, брати необмежені позики для фінансування армії. Нагальність таких дій німці розуміють.
Я підтримую це рішення, адже у нас виняткова ситуація. Зараз ми у Європі маємо подбати про власну обороноздатність.
Треба щось робити, тому я підтримую.
Тобто все правильно, але до виборів Мерц говорив інше, про що, звісно, одразу нагадали праві популісти.
Фрідріх Мерц порушив свої слова. Він виграв вибори, обіцяючи політичні зміни в інтересах громадян. Натомість ухвалив рішення залізти в гігантські борги. Це не що інше, як найгірший обман виборців, який я коли-небудь бачила в історії Німеччини.
Урятувати свої політичні рейтинги, кажуть експерти, Мерц ще може. Для цього йому треба якомога швидше сформувати ефективний та дієздатний уряд і повернути Німеччину як лідера ЄС на міжнародну арену, зокрема і в питанні завершення російсько-української війни.
Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.